Сирія.
Вплив на геополітичній мапі.
Да, якщо так, да.
Азербайджан, ми про нього також будемо говорити.
А можна сказати, що Росія ж втратила свої впливи в Європі, то що було.
Угу.
Ми ж пам'ятаємо 22-й, 23-й рік, ці тисячі європейських компаній, які виходили. Росія була, в принципі, якщо би Путін мав трошки олії в голові, то йому треба було уникати цієї війни, йому треба було дочекатися, доки а може і навіть не починати, а просто тут це все, скажімо, за рахунок економічної співпраці з Європою, Європа би тиснула на Україну, і це воно би а Сполучені Штати поступово витіснялися б з Європи.
Угу. І спробувати привести сюди Януковича і ще одного, так?
Да. Ну, Януковича, чи ще там когось якогось більш такого лояльного, там, я не знаю, Мураєва там розглядали.
Ну, в лапках Януковича, так. Угу. Так, так.
Але він пішов на загострення. І це загострення пішло не так, як він собі хотів.
Угу.
І він фактично собі всю гру геополітичну цим поламав.
Дивіться, от духовний наставник, ідеолог Дональда Трампа, той чорношкірий, отже, написав у Твіттері, що Путін закінчить так само, як Гітлер. І сказав: тримайтеся, українські браття.
Я думаю, скоріше, як Асад. Ну, але.
Ну, до слова, тримайтеся, українські браття, допомога вже прямує. Репостнув він допис Дональда Трампа про відправку підводних ядерних човнів ближче до європейського континенту. Збігнєв Бжезінський, радник з нацбезпеки Джиммі Картера, написав таку багато в чому фундаментальну книгу «Велика шахівниця». Там писав про зміну візії, зміну типів війни. Якщо вони раніше велися за ресурси, тепер вони ведуться за фінансові потоки, що також говорить про перебудову, скажімо так, цілої генерації політиків, які тепер виглядають також інакше, не так фундаментально, як той самий Рейган, можливо, той самий Черчилль і так далі.